Вітаю, брати і сестри, друзі дорогі. Ось вирішив вийти в прямий ефір. І декілька думок сказати. Ось бачите, там чоловік на інвалідній колясці співає, їздить по місту. Можливо, військовий колишній воював. А брати і сестри, хочу вам сказати добру новину, що нас усіх попереду чекає вічність. Вічність – це настільки важливо людині задуматись про це, що потрібно відкинути усе те, що сьогодні тобі заважає, подумати про те, а що ж попереду. А попереду ось браття йдуть. Слава Богу, брате!
Нехай Бог благословляє всіх вас, дорогі браті і сестри.
О, зустрів братика, бачите. Але насправді попереду чекає не тільки брат, а попереду чекає вічність, дорогі друзі.
Амінь.
І ми говоримо людям Боже Слово, щоб вони задумувались. Дякую, брате, радий бачити.
Нехай Бог благословляє вас.
Дасть Бог, приїдемо до вас.
Обов'язково.
Богом. Так, друзі, попереду насправді мене зустрів брат, але я хотів сказати про інше, що попереду усіх нас чекає вічність. І нам потрібно задуматися, нам потрібно будувати свої стосунки так, щоб перше потрапити до Бога в рай, друге, щоб залишити після себе щось хороше. Тому що багато людей померли, і проходить час, і за тих людей забувають. Хіба що може лишитися пам'ятник на цвинтарі. А що сьогодні ти залишиш після себе? Що ти залишиш після того, коли ти помреш? Ну найважливіше, куди ти потрапиш? В Біблії написано, що всі згрішили, позбавлені Божої слави, що усіх нас попереду чекає вічність. Ну де вона буде? В пеклі чи в раю, вибір за нами. Давайте, тримайтеся. Так, дорогі друзі, я їду зараз в транспорті. Дорогенькі наші. Зараз я виключу мікрофон, навушники, щоб було краще чути, дорогі друзі. Тому я вас закликаю, моліться, читайте Слово Боже, вірите в Христа. Без Ісуса Христа в рай ніхто не потрапить, але з Ісусом Христом ми всі приречені на вічне життя. А без Ісуса Христа ми приречені на вічні муки.
Ось тут цей автобус, цей тролейбус, точніше, кожен має за себе заплатити. Якщо хтось не заплатить, його можуть оштрафувати. Штраф, не пам'ятаю скільки, 400 гривень. Ось, 400 гривень штраф. І за поїздку потрібно заплатити. Якщо не заплатите, прийдеться платити штраф. Ви знаєте, що я хочу сказати, що в Царство Небесне Господь вже заплатив. І церква – це віруючі люди, не будівля, а віруючі люди. Вона їде, як цей автобус, тролейбус, в Царство Небесне. Вона йде в Царство Небесне. Кожен, хто вірить в Господа Ісуса Христа, хто покаявся в своїх гріхах, зрікся самого себе, він потрапить до раю. Дорогі люди, я вас закликаю, читайте Слово Боже, моліться, моліться до Бога, просіть Бога милості, просіть Бога прощення. Бог прощає кожну людину, хто приймає Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Моліться за благовісників, які несуть Боже Слово, для того, щоб було підкріплене молитвою, і щоб Боже Слово було в дусі і без страху проповідувалось до людей. Моліться за людей, щоб їхні серця були розположені до Божого Слова. Я бачу, пише повільне з'єднання, можливо, інтернет слабий, можливо, зв'язок слабий. Так і в нас буває, дорогенькі, зв'язок слабий з Богом. Потрібно контакти трошки протерти, потрібно встати в такому положенні, так як мені з телефоном треба встати в такому положенні, де інтернет краще тяне. То нам потрібно стати в такому положенні перед Богом, щоб цей зв'язок був міцним і тривалим. Господь Ісус, Він прийшов на землю, щоб цей зв'язок люди могли мати з Богом, який був втрачений в Едемському саду через Адама і Єву. Дорогі брати і сестри, дякуємо за ваші молитви, за ваші підтримки. Маю таке бажання після нашої останньої поїздки, де ми їздили по Україні, бачачи, як браття беруть хліб, ідуть, дають хліб, запрошують на зібрання, проповідують Євангелію. І в мене виникло таке бажання, вірю, якщо воно від Господа, то воно здійсниться, якщо не від Господа, то воно зупиниться, щоб купляти хліб, на вулиці брати колонку і 20-50 буханок хліба і роздавати людям, проповідуючи Євангелію.
і даруючи Боже Слово безкоштовно. Тому маю потребу, перше, молитовну, щоб Господь допоміг в цій справі, якщо вона від Нього. Це потрібно кошти на хліб щомісяця. Один раз в місяць хочу пробувати. І друге, на колонку. Вона теж потрібна така колонка нормальна. Я дивився в інтернеті, я вже скидував це прохання, вона коштує десь 7 тисяч. І на хліб десь треба, якщо 50 буханок по 30 гривень, це 1500. На хліб це щомісяця треба. Тому прошу вас, якщо Бог розполагає ваше серце, моліться. І якщо це Божа справа, вона буде мати успіх. Якщо це не Божа справа, просто мої емоційні бажання, і якщо це не від Господа, воно не буде мати ніякого значення і не буде мати ніякої дії. Дякую вам за ваші молитви, за ваші підтримки. Нехай Бог благословить кожного, хто молиться. Слава Богу, дорогі люди, мир вам. Дорогі люди, я хочу нагадати, що нас усіх любить Бог. Бог послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб нас всіх врятувати, для того, щоб ми потрапили в Царство Боже після того, коли земне життя скінчиться. Вірите в Господа Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Читайте Боже Слово, живіть згідно Слова Божого, і Бог буде вас благословляти. Коли людина буде читати Боже Слово і жити згідно того, як там написано, вона отримає щастя. Тому що щастя не в грошах, а щастя в Божу волю. Нехай вас Бог благословить. Гарного дня і щасливої дороги. Божої охорони вам. Моліться також за Україну, щоб Господь захистив наш край, зупинив це кровопролиття і дав нам мир і спокій. І згадуйте молитві за наших захисників і захисниць. Вони потребують нашої підтримки тут, поки вони там покладають своє життя, щоб у нас тут був мир і щоб наша земля не несла стільки страждань. Нехай вас Бог береже і благословить. Дякую за увагу.
Дякую вам.
Дякую. Дорогі брати і сестри, прошу вас, <clears throat> моліться за людей. Зараз вірю, що прийде цей закон. Хвилина. В нас в Україні, здається, по всій Україні є хвилина мовчання. Я щойно вчора читав, що на законному рівні планують зробити, щоб ця хвилина мовчання була хвилиною молитви «Отче наш». Я щиро вірю, якщо весь народ України почне молитися хоча б в цю хвилину мовчання, Бог почує наші молитви і дасть відповідь.
Бог настільки любить нас, Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос пішов на хрест за нас. Ось тут, брати і сестри, маю намір, десь ця автівка, ось тут ставити колоночку, декілька ящиків з хлібом і проповідувати. Ось тут сквер такий є, люди сидять, ось тут пішохідний перехід, світлофор, і ось тут зупинка тролейбусна, автобусна. І ось тут дуже гарне місце, щоб проповідувати і дарувати хліб людям. Тому я вас дуже прошу, згадуйте в молитві про це, моліться про це. І якщо Божа воля на це є, щоб Господь дав і кошти, і на хліб, і на колонку, і щоб бажання не згасало. Тому ось такі наміри я маю. Дякую всім. Знаєте, коли Господь Ісус сказав, бо є такі люди, які кажуть, не треба на показуху робити чи ще щось. Коли Господь Ісус сказав про ті речі, не виставляйте милостину на показ. Він говорив не про те, що не потрібно робити так. Тобто, яка мотивація? Я думаю, що Господь, Він хотів показати нам нашу мотивацію. Ми можемо навіть робити хороші речі не на показ, але мотивація інша. Ну, коли ти даєш хліб, наприклад, як ми буває робимо, да? Робимо якісь добрі справи і навіть знімаємо на відео. Це не на показ, це перше, щоби прославилося Господнє ім'я. Що ось такі злочинці, які колись обкрадали людей, зараз роблять добро. Друге, щоби заохотити інших, щоби інші, бачивши добрі справи, славили Бога, щоби люди ті, які вірять в Христа, які не знають, як зробити, або бояться, або соромляться робити щось хороше, робити добрі справи, щоб вони не боялися, щоб вони йшли і робили це заради Христа, во ім'я Христа. Коли Господь казав не моліться на показ, це не означає не моліться вголос, а це означає, яка мотивація. Я молюся, я вам приклад хочу такий, це моя думка. Я молюся, щоб мене люди бачили. Я роблю добро, щоб мене люди бачили. Коли така мотивація, то Господь про це казав, так не потрібно робити. Коли ти молишся, віди в комірчиню свою. Є тайна кімната, є усамітнене місце, а є комірчиня, коли ти просто відключаєшся від всіх, свої всі думки спрямовуєш до Бога. Ти можеш бути в людному місці і молитися в дусі, молитися в думках.
звертатись до Бога в своїй комірчині, в своєму серці. А можеш молитися навіть серед людей в комірчині своїй, для того, щоб тебе бачили люди, і поститися, і так далі. Тому, браті і сестри, я вірю, що Господь показував мотивацію нашого серця, наших дій. Якщо наші дії спрямовані, щоб нас бачили, щоб нас хвалили, і щоб нас за це любили, ну, любити це добре. Але якщо наша така мотивація, то це, на жаль, не дуже добре. Но якщо наша мотивація, щоб Бог прославився, щоб люди, почувши добру новину, спаслися, щоб християни, які знають, як робити добро і не роблять, щоб почали робити. Наше бажання заохотити інших, наше бажання показати приклад. Апостол Павло сказав до Тимофія: будь зразком, і там перечислив у любові, у тому, у тому. Будь зразком. Але зараз такий час, що люди відволікаються від на всякі, всякі, всякі речі, навіть можуть бачити перед собою щось і не помічати цього. А ми намагаємося через відео, через трансляції показати приклад. Показати, як можна робити щось хороше, як можна проповідати Євангеліє і так далі. І наша ціль – прославити Господа і заохотити віруючих до добрих діл, а не віруючим донести добру новину. Тому, брати і сестри, просимо вас, моліться, будь ласка, за нас, за благовісників моліться, моліться за те, щоб люди навертались до Бога, щоб люди примирилися з Богом і спасалися. Благословляю вас, Юрію, вірю, що Господь помазав Духом Святим вашу працю та приємність до молитви. Амінь. Дякую, брат Олександр Яхшибаєв. Цікава фамілія, може ви єврейської національності, а може українець. Хай Бог благословить. Дякую, братику. Слава Господу. Давид, вітаю. Петро Павлишин, вітаю, якщо ви ще з нами, тобто зі мною тут. Ось так, брати і сестри. Тому, як це добре бути віруючим. Знаєте, коли я увірував, я знаходився в в'язниці. І ще 3 роки після того, як я увірував, я ще був у в'язниці. Я коли в мене з'явилася надія, що я можу звільнитись, я і по УДО звільнився, Господь мене звільнив. Я мріяв про те, що я піду на свободу вже як віруючий, не як той наркоман і злочинець, Не як той, хто дивиться на людей, як би обманути, як би використати, не як той, який думає, як би тільки жити для себе, все собі, а як той, який знає Господа, який хоче для Бога щось зробити, точніше, конкретно щось, який хоче донести до людей Боже Слово. Як я чекав того дня, я так хотів ходити, як це, я навіть мав трохи такі переживання, як це я буду ходити своїми ногами по землі, на свободі, як віруючий. Це такий трепетний момент був, коли я звільнявся. І знаєте, коли я звільнився через деякий час, Бог побудив мене проповідувати Боже Слово в автобусах, на вулиці. Тому, браті і сестри, якщо ви дивитеся всякі ролики, де хтось щось робить добре, я не знаю мотивації всіх людей, але я щиро вірю, це для нашого заохочення, щоб ми не боялися, щоб ми не соромилися, щоб ми не соромилися сказати Боже Слово, щоб ми не боялися, а що, як почати. Бо багато є моментів, коли бажання є, тебе так Бог надихає Духом Святим, що ти хочеш сказати людині за Христа, але боїшся. Починаєш думати, а як розпочати, а якщо розмова піде не так, а якщо він відкине або ще щось, що я буду далі робити? Або соромно, якось так незручно, соромно все ж таки вслух сказати, чи підійти до людей за Бога заговорити, знаєте. Тому такі ролики, відео ми робимо, щоб також ще й люди віруючі, які відроджені, не боялися, не соромилися. Серце наше горить для Господа і хочемо, щоб ви і ваші серця горіли для Господа. Я хочу вам сказати, ось там сидять люди залежної поведінки. От в мене є бажання сказати їм за Бога. Хоча я розумію, що вони випивши, вони, може, навіть зараз не почують мене. Але підійти і дати їм візитку, наприклад, сказати, вас любить Бог, Він хоче вас врятувати. Ну, оскільки я вже маю цієї практики, мені легше. Але я вас зараз дуже попрошу, от помоліться, будь ласка, помоліться, щоб зараз я міг донести до них Боже Слово, і вони могли, можливо, прийти до нас на зібрання. Хай Бог благословить. Дорогі друзі, вітаю вас. Я маю одну шоколадку. О, вам, ви як старша, вам. Я вас хочу усіх найперше сказати, що вас любить Бог.
Боже.
Ісус Христос любить вас, Він хоче врятувати.
Так.
Я хочу вас запросити. У нас щосуботи, ось мій номер телефону Юрій. Щосуботи ми проводимо такі зустрічі, п'ємо каву, чай, спілкуємося.
А я Юлія. Це де біля церкви наверх?
Ні, це Нове життя церква, це як привокзальне, де скриня, за скринею.
Що я знаю, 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 знаю.
А щонеділі в 10:30 богослужіння. Я вас прошу, будь ласка, приходіть.
Добре, прийдемо.
Приходіть, не бійтеся.
Там моляться, ми будемо за вас молитися.
Дякую.
Можете взяти мене десь?
На репцентр, там є мій номер.
Хоч поспати нам, хоч поспати.
Давайте домовимося ось так.
Ми
Дивіться, ви хочете змінити своє життя?
Да.
Ви хочете примиритися з Богом? Ви вірите в Ісуса?
Вірю,
Давайте домовимось.
Ліля, що ти пиздиш?
В суботу. В суботу.
поспати.
Якщо ви прийдете до нас в суботу 6 вечора по цій адресі, я побачу, що ви дійсно хочете допомоги, потребуєте і хочете, ми вам допоможемо.
Ми двоє хочемо, ми двоє на вулиці.
Якщо ви дійсно бажаєте, ми вам допоможемо. Дозвольте за вас помолитися.
Да, можна.
Як ваше ім'я?
Лілія.
Лілія, ваше?
Лейла.
Лейла, майже схоже. За вас можна також помолитися. А ваше ім'я?
Галя.
Пані Галю, а за вас? Добре. Ліля, Лейла і пані Галя. Дивіться, я зараз помолюся найперше, це важливо. Найперше помолюся, щоб ваші серця відкрилися для Бога, для Ісуса Христа.
Я його люблю дуже.
Я зараз буду молитися, а ви в кінці, якщо згідні, скажете амінь. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми приходимо до Тебе. Просимо Тебе за Лілю, за Лейлу, за пані Галю. Галю. Господи, спаси їхні душі, прости їм гріхи їхні, Господь. Найперше, прости їх, допоможи їм, Боже, звільни від їх залежності, Господь, направ їх правильним шляхом.
Проси,
Допоможи їм во ім'я Ісуса. Амінь. Тепер я хочу вас запитатися, чи маєте ви віру в Ісуса Христа, який помер за нас?
Амінь, Боже, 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 Боже. Маю за нас віддав свого рідного сина.
Ви знаєте, що Він віддав Сина свого, Бог віддав свого Сина.
Боже, я знаю, я маю.
Ви маєте віру? Ви вірите в Ісуса?
Так.
Хочете, ми зараз звершимо молитву. Я не знаю, що Бог зробить з вашим серцем, але ми можемо зараз помолитися. Може, Господь зараз дасть вам Святого Духа і спасе ваші душі. Прямо зараз. Тоді молимося.
Да, я хочу, да, молимося.
Я буду молитися, ви повторяйте за мною.
Да, ану, каємо,
Добре.
Отець Небесний,
Отець Небесний,
Небесний,
прости мої гріхи,
прости мої гріхи,
гріхи,
звільни мене від залежностей,
звільни мене від
мої гріхи, спаси
спаси мою душу.
спаси мою душу.
мою душу.
Я вірю,
Я вірю,
Я вірю, що Ісус
що Ісус Христос
Ісус Христос
Христос,
помер на хресті
помил
Пане Христі, за
за мої гріхи.
за мої гріхи.
мої гріхи.
Я прошу Тебе,
Я прошу тебе,
Я тебе прошу,
стань моїм Господом
стань моїм
стань мені,
і
Господом
Господи,
Спасителем.
і спаси.
спаси.
Війди в моє серце,
Війди в моє серце,
Вийди моє серце, і зміни мою
зміни моє життя,
зміни моє життя,
душу.
допоможи мені
допоможи мені
Допоможи мені, Боже,
жити свято.
жити за.
святому, дай
Дай бажання
Дай бажання
бажання читати Твоє Слово,
читати Твоє Слово, читати Боже Слово, молитися,
молитися
молитися до тебе
ходити до церкви і жити так, як Тобі угодно.
і жити так, як і тобі
так, як тобі
Во ім'я Ісуса,
догодно. Во ім'я Ісуса,
во ім'я Ісуса.
дякую Тобі, Боже, славлю Тебе, величаю Тебе, Бог, Отець, Син і Святий Дух.
дякую тобі, Боже, славлю тебе, величаю тебе, Отцин і Дух.
Амінь.
Амінь.
Господи, благослови цих жіночок.
Амінь.
Ти щойно чув їхні молитви, Ти бачиш їхнє серце. Я прошу Тебе, благослови їх, Боже, щоб вони насправді були відроджені. Допоможи їм. Во ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Добре, жіночки, дівчатка, візитки не загубіть. Я вас дуже прошу, моліться до Бога, завжди моліться.
Ні, вона у мене я ховалась. Я знаю.
От коли відійдете трохи, згадайте, що Бог любить вас. Він хоче вас врятувати. Маєте візитки, є адреса, приходіть, приходіть на зібрання. Я вам подарую Біблію. Якщо читати вмієш читати, я тобі подарую аудіо Біблію, будеш слухати.
Да. Я не вмію. Чувак!
Добре?
Я не вмію, мені треба циганську.
А вам подарую Біблію. Ні, аудіо, будеш слухати.
Чувак!
Будеш слухати.
А я де п'ятий, блядь? Ти знаєш, що таке, блядь?
Добре, хай вас Бог благословить.
Це тепер.
Чого не кричи, не кричи на нього.
Хай вас Бог благословить. Все, я вас буду чекати.
Ми дівчата.
В суботу чекаю. Все, гарного дня.
Суботу? Я позвоню.
Чекайте, ще раз дуже.
Субота, 6 вечора, неділя 10:30. Там на візитці є адреса і є мій номер телефону, мене Юрій звати.
А я Юлія.
Приходіть. Добре.
Ні, так Лео.
Все, благословенням.
Дуже дякую.
Все, радий знайомству. Все, пані Галічко, вам теж, якщо бажаєте, прийдіть, ми вам подаруємо Біблію. Біблію подаруємо. Все, благословень вам. Бог любить вас. Поїдете на центр, як забажаєте, ми вам допоможемо. Господь любить вас. Все, сідайте. Будьте благословені. Слава Богу. Ну, брати і сестри, вибачте, якщо щось не так пішло. Но Бог побудив, бачите, не знаю подальшу їхню долю тих жіночок, Лілю і Лейло, але можете згадувати їх в молитві, щоб вони дійсно стали на цей праведний шлях, на шлях і слідували за Ісусом Христом. Тому дякуємо вам. О, Господи, слава Богу, слава Ісусу Христу. Зараз ми ще на вулиці запроповідуємо. Не бійтеся говорити за Христа, не бійтеся підходити до людей. Люди ранені. Вони можуть виглядати пишно, гордо, але вони ранені гріхом. Розумієте? Слава Богу. Слава Ісусу Христу, дорогенькі жіночки, чоловіки. Бог любить нас. Пам'ятайте про це. Усе те, що ви маєте, це Бог нам дав. Звертайтеся до Нього, моліться до Бога, читайте Боже Слово і виконуйте, що там написано, і Бог буде вас благословляти, будете мати щастя. Господи, благослови всіх цих продавців, покупців, Господь, щоб в них все було добре, життя було хороше і здоров'я міцне. Благослови їх во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ісус Христос, Він єдиний, хто може нас врятувати. І нам усім потрібно готуватися до зустрічі з Богом. Це потрібно покаятися і прийняти Ісуса Христа в своє серце. Вірити в Ісуса Христа, моліться до Нього, і Бог вам дарує життя вічне. Нехай вас Бог благословить. Гарного дня і хорошого продажу. Будьте благословені. Прошу. Дякую.
Ой, слава Богу, брати і сестри, слава Богу. Ну що, друзі, буду завершувати ефір, то я так спробував просто, знаєте, їздячи по маршруткам, бачачи, скільки людей є. І вони чують Слово Боже сьогодні, не приймають. Але написано, що віра від слухання. Коли людина ще не увірувала, що їй потрібно? Їй треба чути Слово Боже. Тому проповідуйте Боже Слово. Господь, дякую тобі за цей час. Боже, благослови всіх, хто підтримує нас молитовно, хто жертвує фінансово. Отче, благослови цю справу, яку ти мені поклав на серце. Я щиро вірю, що вона від тебе. Ну, якщо вона не від тебе, то ти мені дай це зрозуміти. Але прошу тебе благословення і благодаті, Боже, щоб я міг знайти кошти на колонку, я міг знайти щомісячні кошти на хліб і ось так дарувати людям хліб, проповідувати Євангелію, дарувати Боже Слово і молитися за людей. І щоб все це було для Твоєї слави і для спасіння людей. Отче, дякую Тобі, благослови всіх глядачів, всіх, хто моляться, всіх, хто жертвує. В ім'я Ісуса. Амінь. Друзі дорогі, Божого всім благословіння. Хай Бог береже вас. Дякую.